Buenos días, друзі! Я, Федеріко Гарсія Лорка. Поет, драматург, музикант, художник, бунтар. Я вірив, що поезія – це не просто слова. Це кров, смерть, кохання, квіти, що пахнуть ніччю, і голоси тих, кого вже не чують. Ви, можливо, знаєте мене як автора «Кривавого весілля» чи «Дому Бернарди Альби», але я також співав народні пісні в Нью-Йорку, де ледь не зламався від самотності. Там я написав «Поета в Нью-Йорку», свій крик, свою лють, свій біль. До речі, я вчився на юриста, але здав іспити лише з літератури, інше не трималося в голові. Зате я дружив із Сальвадором Далі і Луїсом Бунюелем. Ми сперечалися про мистецтво, свободу і Бога. Я стояв за свободу слова, тіла, любові. І загинув за це. У 38 років. Без суду. Без могили. Але мої рядки залишились, як голос для тих, хто боїться говорити. Дивіться глибше, відчувайте гостріше, не мовчіть тоді, коли світ потребує правди. І любіть.